Росіяни просуваються у центр Бахмута. Тим часом Пригожин хизується прапором на давно зруйнованій адмінбудівлі міста. Україна готова до контрнаступу, однак викликом буде збереження мотивації і відновлення втрат. Білорусь вже має у своєму розпорядженні штурмові літаки та комплекси «Іскандер-М», які здатні завдати тактичні ядерні удари. Де Бе Ер виявило підпільний склад з краденими продуктами, які призначалися для військових Збройних сил України. Про ці та інші події чотириста п'ятого дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Сьогодні вночі росіяни атакували Україну з півдня. Було зафіксовано до сімнадцяти пусків дронів «Камікадзе» «Шахед». чотирнадцять з них знищено. Дрони атакували підприємство в Одеській області. Там виникла пожежа, яку вдалося ліквідувати до ранку. Попередньо без людських втрат. Також Росія продовжує застосовувати керовані авіабомби до двадцяти штук на добу на лінії фронту та в прифронтових регіонах України. Речник повітряних сил Ігнат говорить, що наразі реагувати ефективно поки не маємо чим. Щоб відігнати ці літаки подалі від наших кордонів, нам потрібні далекобійні системи і засоби Пе Пе О, такі як «Петріот», і, безумовно, сучасні багатоцільові винищувачі. Вчора засновник Вагнера Пригожин повідомляв про захоплення Бахмута. Українська влада це спростовувала. Сьогодні аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що найманці Пе Ве Ка «Вагнер» все ж захопили будівлю адміністрації міста і що російські сили просуваються у центр Бахмута. Аналітики посилаються на кадри з російським прапором на горі уламків зруйнованої адміністрації. Експерти вважають, що Пе Ве Ка «Вагнер» ймовірно продовжить спроби закріпити контроль над центральною частиною міста і спробує просунутися на захід через густонаселені райони міста в напрямку Хромового. Представники Збройних сил України підтверджують, що разом із вагнерівцями в Бахмут дедалі активніше діють регулярні російські війська, зокрема Ве Де Ве. Та українська сторона знову спростовує захоплення адмінбудівель в місті. Речник Східного угрупування військ Череватий підтвердив, що власник Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин приніс прапор на будівлю міської адміністрації Бахмута, яка вже давно зруйнована в ході боїв у місті. Цитую, «Пригожин їздить, напевно, в Бахмут тому, що в Петербурзі йому зараз небезпечно. Там, бачите, вибухають ресторани і встановлює прапори на будівлях, яких уже давно фізично не існує. Тобто цієї будівлі, як він каже, міської адміністрації, вона просто знищена». Кінець цитати. Він підкреслив, що Бахмут залишається основним напрямком ударів росіян. Лише за минулу добу відбулося тридцять дві атаки ворога та двадцять шість боєзіткнень як в самому Бахмуті, так і на околицях міста. При цьому було вбито дев'яносто одного окупанта, сто дев'ятнадцять зазнали поранень. Підбито російський танк та ер ес зе о «Град», знищено три склади боєприпасів.
Україна готується до контрнаступу. Видання The New York Times пише, що готова до нього. Однак попереду і важкі виклики. Зокрема, йдеться про те, що українським офіцерам доведеться організовувати атаки артилерії, піхоти і бронетехніки, які прориватимуться крізь російські окопи, танкові пастки і мінні поля. Але суворим випробовуванням буде відновлення втрат і збереження мотивації втомлених війною військ. Видання пише, що моральний дух українських бійців, який більшу частину війни був кращим, ніж у противника, стає все більшою проблемою. У десятках нещодавних інтерв'ю New York Times солдати, які перебувають на позиціях під Бахмутом або виходять з вуличних боїв на короткі перерви, висловлювали жах від масштабів насильства і смертей. Одним з найяскравіших прикладів військового відновлення, зазначає видання, є й те, що Міністерство внутрішніх справ відновлює підрозділ «Азов», бійці якого загинули, були поранені або потрапили в полон під час облоги Маріуполя та штурму металургійного комбінату «Азовсталь» минулої весни, а також загинули під час вибуху в казармі для військовополонених в Оленівці. Нещодавно на базі в Сосновому лісі новобранці Азову п'ять тижнів опановували базові солдатські навички. Для того, щоб до штурмового підрозділу Азову потрапляли лише найбільш вмотивовані солдати, новобранцям дають можливість вибору. Після закінчення курсу підготовки вони можуть вирішити залишитися на базі чи йти в бій. Росія почала готувати анексований Крим до українського контрнаступу. Лише за кілька тижнів окупанти побудували на півострові цілу мережу окопів і загороджень. The Washington Post з посиланням на супутникові фотографії компанії «Максар» пише, що окупанти спорудили укріплення в районах населених пунктів Медведівка, Вітіно та в інших частинах Криму. Уздовж узбережжя Чорного моря росіяни встановили протитанкові обрубки, рови та артилерійські установки. На знімку з боку озера Сиваш видно цілу мережу окопів, довжина яких у деяких випадках перевищує дев'ятсот метрів. Там також встановлені три ряди зубів дракона, бетонних протитанкових загороджень у формі пірамід. На знімку села Вітіно в Сакському районі Криму, зробленому двадцять сьомого лютого, видно порожній берег. Проте вже дванадцятого березня біля моря з'явилася лінія окопів. На одному із знімків, зроблених біля Вітіно, також видно кілька артилерійських установок, встановлених в окопах, що аналітикам важко пояснити з точки зору військової логіки. Отже, Крим можна тепер вважати однією з найбільш укріплених територій у зоні війни, наголошує видання. На думку директора російської програми в Центрі військово-морського аналізу США Майкла Кофмана, Україна навряд чи зважиться на захоплення Криму у класичному сенсі, але швидше вдасться до тактики постійного вимотування та встановлення вогневого контролю над півостровом. Кофман вважає, що з часом це може зробити ситуацію в Криму нестерпною, і в результаті Росії, можливо, доведеться піти на переговори про його статус.
Керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Шківський вважає, що противнику вже не вистачає логістики на чотирьох основних напрямках, де він атакує. Проблема з цим уже відчутна. З'явилася також інформація, що в Маріуполі ворог після численних влучань по складах боєприпасів та паливо-мастильних матеріалів почав вивозити з Маріуполя техніку та боєприпаси. Не втомлююсь нагадувати, про початок контрнаступу буде відомо на сайті правда крапка ком крапка ю а. Атаки, напрямки, перші здобутки, вся хроніка деокупації в одному місці. Аби підтримати журналістів, які піклуються про оперативність і достовірність, вступайте до клубу У П. Деталі у закріпленому коментарі. Британська розвідка допускає, що у Росії працюють над створенням нових приватних військових компаній, які могли б стати альтернативою групі Вагнера. На думку аналітиків, це відбувається через напругу, що виникла між російським Міноборони і ватажком вагнерівців Євгенієм Пригожиним. Проте жодна з російських приватних військових компаній, з тих, про які відомо, не є співставною з групою Вагнера за розмірами та боєздатністю. Британська розвідка допускає, що у Москві оцінили зручність використання у війні проти України П В К, оскільки це створює менше жорстких лімітів з виплатами, і такі структури є ефективнішими, ніж регулярна армія. Керівництво Росії, напевно, вважає, що суспільство буде легше сприймати великі втрати серед найманців П В К, аніж у регулярній армії. Глава Міноборони Росії Сергій Шойгу заявив, що Білорусь вже має у своєму розпорядженні штурмові літаки та комплекси «Іскандер-М», які здатні завдати тактичних ядерних ударів. Про це Шойгу сказав на тематичній селекторній нараді з керівним складом Збройних сил Росії. І додав, цитую, «З третього квітня на одному з російських полігонів почали навчання білоруських розрахунків в порядку застосування «Іскандер-М» для захисту союзної держави». Кінець цитати. На його думку, НАТО посилює антиросійський курс, нарощує військову допомогу Україні, проводить заходи з підвищення боєготовності та активізує діяльність біля кордонів Росії та Білорусі. Усе це разом із вступом Фінляндії в НАТО створює ризики суттєвого розширення конфлікту, але на результат спецоперації не вплине. Генеральний секретар НАТО Столтенберг нагадав, що вступ Фінляндії до НАТО став реакцією на те, як діяла Росія, а не навпаки. Тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зустрівся із директором служби зовнішньої розвідки Росії Сергієм Наришкіним і заявив про дуже серйозні загрози. Цитую: «У зв'язку з різними подіями С В О Російської Федерації, операція, яка змусила нас з усіх боків подивитися на всі структури силового блоку. Як я часто кажу, не було б цього, та треба було б придумати, щоб нас десь підстьобнути. У зв'язку з цим працювати почали активно, але загрози дуже серйозні, часом неймовірні». Кінець цитати.
Вчора російські ЗМІ поширили відео, на якому видно, що відбувалося перед та після вибуху у кафе в Санкт-Петербурзі, внаслідок якого ліквідовано пропагандиста Владлена Татарського. На відео Татарський називає Дар'ю Трепову, яку підозрюють у його вбивстві, Настею. За словами відвідувача кафе, який оприлюднив відео, між врученням погруддя та вибухом Татарський встиг почати відповідати на інші запитання, і між цими подіями минуло близько п'яти хвилин. Сьогодні російський ресурс «Фонтанка» повідомив, що Дар'я Трепова на допиті розповіла, що їй пообіцяли посаду редактора в одному з медіаресурсів України, якщо вона передасть Татарському бюст. Але для цього треба було пройти стажування. Першим завданням було познайомитись із Татарським. Повернувшись до Петербурга, дівчина віддалено отримала нове завдання – зустріч із Татарським на університетській набережній. Щодо посилки, то їй написали в Телеграм: «Передай бюст, загни що-небудь про героїв П В К «Вагнер», а далі діяти будемо ми». Про бомбу вона, за її словами, не знала. Здогадувалася лише, що це щось погане. Тим часом слідчий комітет Росії висунув обвинувачення у скоєнні теракту Дар'ї Треповій. Дівчині інкримінують злочин за двома статтями Кримінального кодексу Росії: терористичний акт, скоєний організованою групою, що спричинив умисне заподіяння смерті людині, та незаконне носіння вибухових пристроїв, вчинене організованою групою. Куршевель – одна з найулюбленіших точок вільного світу для російських загарбників. Навіть за рік після повномасштабного вторгнення Росії в Україну на засніжених вулицях цього гірськолижного курорту можна зустріти десятки, сотні й тисячі заможних громадян Росії. Представники так званої російської еліти ходять тут на шопінг по магазинах, катаються на лижах і час від часу зустрічають там журналіста «Української правди» Михайла Ткача. Нещодавно Михайла зустріла на курорті дружина заступника міністра оборони Росії, який відвідував окупований росіянами Маріуполь. Жінка розважалася у компанії співака Валерія Меладзе та інших російських бізнесменів. Подробиці зустрічі у відеорозслідуванні. Воно з'явиться тут. Державне бюро розслідувань виявило вже другий підпільний склад з краденими продуктами, які призначалися для військових Збройних сил України. Він знаходився на Дніпропетровщині. В ньому зловмисники ховали згущене молоко, консервовані фрукти та овочі, крупи, макарони, соки, тушковані та інші продукти загальною вагою близько трьох тонн. Повідомлено про підозру головному бухгалтеру логістичного центру, трьом експедиторам, завідувачу складу та головному менеджеру. Відомо, що частину вилучених продуктів уже передали військовим. Решта надійде до військових частин після завершення необхідних експертиз. Укрпошта запускає нову марку, присвячену річниці перемозі гурту «Калуш Оркестра» на пісенному конкурсі Євробачення. Її презентують десятого квітня. Цього ж дня марку погасять в місті Калуш Івано-Франківської області.
Разом з лідером гурту Олегом Псюком та його учасниками. Також погасять штемпелем перший день у Києві. Після того розпочнеться продаж марки в усіх містах України. Її тираж складає сто тридцять тисяч листів. Передпродаж стартує сьогодні, четвертого квітня. Замовлення можна оформити на сайті Укрпошти. Тож гайда на сайт, але перед цим поділіться випуском УП Стрічка з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.